Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Лучик, я головний редактор інформаційного агентства «Конкурент». І, як завжди, говоритимемо про якісь очевидні речі і будемо їх аналізувати, що ж воно та й означає. Держаудитслужба взялася перевіряти закупівлю Луцької мерії на будівництво парку на Набережній в місті Луцьку. На початку жовтня мерія оприлюднила закупівлю на додаткові роботи в логопарку на майже 16 мільйонів гривень. Ну, більш детально ми говорили про це в минулій програмі. І, власне, цей тендер відбувся без конкурсу, і договір уклали з тим самим підрядником. Ну, і цікаво тут, що вартість робіт копійка в копійку співпадає із гранично допустимою вартістю. Що мається на увазі? Тобто основна сума договору була 32 мільйони гривень, там без якоїсь там копієчки, а Кабінет міністрів дозволяв укласти договір на додаткові роботи не більше, ніж на 50% суми основного договору. І диво виявилося, що основних, точніше, додаткових робіт є от рівно на 16 мільйонів гривень. Власне, закупівлею зацікавилися аудитори. І з 23 жовтня Держаудитслужба, це колишня КРУ, оприлюднила наказ про початок моніторингу цієї закупівлі. Вважають, що там є ознаки порушення законодавства в сфері публічних закупівель. Поки що не зрозуміло, про які саме порушення йдеться. Коли будуть результати, ми обов'язково з вами поділимося. Максе, то коли чекати результати перевірки?
Мабуть, коли дерева в парку встигнуть підрости до дорослого криміналу.
Підвищити зарплати вихователям в Луцьку можна хоч вдвічі, аби мерія захотіла. Так-так, вам не почулося. Заступниця міністра освіти і науки Надія Кузьмічова, яка нещодавно приїжджала до Луцька, під час свого робочого візиту чітко розставила всі крапки над «і». Закон про дошкільну освіту, який набув чинності з 1 січня 2025 року, зняв обмеження щодо підвищення заробітних плат вихователям в садочках. Тепер громади мають повне право підняти оплати праці для працівників дитсадків, ну, навіть удвічі, залежно від того, які є бюджетні можливості. Це означає лише одне. Підвищення зарплат у дошкільнят – це рішення місцевої влади, а не Києва. І про це, зокрема, пише представниця громадянського руху «Свідомої» Алла Надточій. Згадаємо, що було раніше. Раніше були пропозиції до того, що, наприклад, вихователям потрібно платити не менше 15 тисяч гривень, адже вони звільняються з дитсадків і фактично зараз немає кому працювати з малими дітьми.
Але влада завжди казала відмовки, мовляв, це відповідальність держави, що тарифна сітка не дозволяє, будемо чекати рішень зверху. Важливо, що це було вже після 1 січня 2025 року, коли оцей новий закон вступив в дію. Які напрошуються тут висновки? Або ж профільні посадовці не знають, які закони ухвалюють на рівні держави і що вони дозволяють, і що забороняють. Це один варіант. А другий варіант – просто не хочуть витрачати на цих от людей, давати їм гроші. Для чого комусь їх віддавати, якщо їх можна гарно, красиво і натхненно попиляти на якихось тендерах. Ну, наприклад, на тому самому логопарку на Набережній, про який ми вже говорили. Тепер, коли заступниця міністра сказала, відмовок не лишилося, і за весь цей час в садках, знову ж таки, з кожним днем все менше і менше кваліфікованих кадрів. То що, Максе, підвищить Луцька мерія зарплати вихователям?
Так, спершу піднімуть настрій, а потім обіцянки.
Цьогорічна зима обіцяє бути гарячою, ну, але не від батарей. В Україні серйозні проблеми з газом. Хоча в сховищах є понад 12 мільярдів кубів, експерти кажуть, цього може не вистачити. А все через російські удари по енергетичній інфраструктурі. Ну і знову ж таки через те, що закупівля газу фактично була провалена. Нині ж опалювальний сезон під великим знаком питання. Нардепи кажуть, що урядовці готові не були і, власне, не закупили, і там щось не добудували. І як результат по всій країні вже шукають, як економити газ. І, в приклад, можна поставити наш Луцьк. В місті тільки-но потеплішали батареї, як подачу тепла припинили. Ми пам'ятаємо, що спочатку тепло подавали в школи, в садочки, в лікарні, а ось через декілька днів міськвиконком ухвалив рішення призупинити подачу опалення. Причина банальна. На дворі потеплішало, отож треба економити енергоресурси. Ну, але виглядає це як початок великої економії газу наперед. Адже якщо зараз спалити все тепло, то в січні можна опинитися без нього зовсім. Тому моя особиста думка, що краще умовно мерзнути при плюс 15 градусах на вулиці, ніж коли на вулиці буде мінус 20. Ну і зрозуміло, якщо зараз Луцьк вибере всі ліміти на газ, то, наприклад, там в грудні нас буде гріти хіба що новина про чергове тимчасове відключення. Залишається лише сподіватися, що тимчасово це не на всю зиму.
То що, Максе, як будемо грітися зимою?
Вірою, надією і п'ятою ковдрою.
Міжнародний валютний фонд схиляє Україну послабити гривню. Ну, але чи допоможе це бюджету? Про ці нюанси розповідає «Економічна правда». МВФ тисне на Україну, мовляв, гривня занадто міцна. Час її трошки, так би мовити, розслабити. Ідея проста. Якщо гривня впаде, то уряд отримує більше гривневих доходів. Ну, мовляв, слабша валюта допоможе наповнити бюджет, коли грошей, власне, в ньому і так не вистачає. На перший погляд, логіка залізна. Ми ж отримуємо міжнародну допомогу в доларах і євро. І якщо долар коштуватиме більше гривень, значить і до бюджету потрапить більше. Ну і податки з імпорту автоматично також зростуть. Але тут є декілька нюансів, і їх, як завжди, більше, ніж гривень в гаманці середнього українця. По-перше, гривня тримається не просто так. Нацбанк уже 2 роки керує курсом в режимі так званої керованої гнучкості, тобто наче плаває, але на короткому повідку. Регулятор постійно виходить на ринок з інтервенціями, продаючи долари з резервів. З початку року продали аж на 26 мільярдів доларів. Ну і при цьому резерви на рекордно високому рівні. Питається, як? Ну, бо в Україну надходять гроші від партнерів. З початку року прийшло 37 мільярдів доларів допомоги. Тож навіть попри від'ємний торгівельний баланс, країна залишається в плюсі. Фактично ми експортуємо безпеку, а нам за це платять. Ну, по-друге, девальвація – це не лише більше доходів, але й більше проблем. Так, бюджет отримує додаткові гривні, але разом із ними і більші видатки. Держава купує енергоносії, купує зброю і навіть електроенергію, і це все в доларах. Якщо гривня впаде, то й платити доведеться більше. За девальвацією послідує інфляція. Якщо буде слабша гривня, відповідно, будуть дорожчі імпортні товари. А це нове коло цінових стрибків, втрата довіри до національної валюти, відплив депозитів і паніка на валютному ринку. Ми, українці, проходили це вже неодноразово. Тобто те, чого Нацбанк боїться найбільше. Ну і по-третє, курс долара, задекларований в проєкті бюджету 2026 року, 45 гривень 70 копійок. Ну, хоча зараз маємо близько 41 гривня 70 копійок. Тож уряд, здається, вже морально готується до послаблення гривні, навіть якщо офіційно про це не каже.
В самому Національному банку наголошують, що різких рухів не буде. Але прогнози аналітиків більш обережні, що до кінця року курс долара може піднятися до 43 гривень за долар, тобто максимум на 3% здевальвує національна валюта. Нацбанк хоче рухатися повільно, щоб не повторити історію 2022 року, коли ринок просто зірвало, але ми бачимо і головну інтригу. Хто кого переконає? Міжнародний валютний фонд Нацбанк чи Нацбанк Міжнародний валютний фонд? Бо фонд хоче ринку і слабшої гривні, а НБУ хоче стабільності і передбачуваності. А українці просто хочуть, щоб ціни в магазинах не мінялися швидше, ніж курс на табло обмінників. Поки ж офіційно, без паніки. Курс стабільний, резерви високі, девальвація лише слово з букви «Д». Ну, принаймні, поки що. То що, Максе, допоможе девальвація бюджету?
Так, бюджет стане товстішим, правда, гаманці тоншими.
А з вами був Андрій Лучик і позакадровий Макс. Перемоги і миру нам. Побачимося.